Так, чекаємо покльовочки. Всі віддихаємо.
Всім привіт!
Пап, папа п'є пиво. Настюша лускає сімки. Прийшов сусід Руслан. Так, помахай нам, все, ждемо покльовочки. Дуже жарко стало. Ну, жде, ждемо, ждемо. Да?
Да.
Так, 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 так. У нас щось підкльовує. Щось підкльовує, так. Папа тяне. Настюша побіжала за підсаком. Давай, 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 зараз будемо дивитися. Покльовка була карпова.
Да, похоже на карпика.
Зараз похожа на карпіка. Зараз будемо дивитися. Так, що так, ну я поки нічого не бачу. О, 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 вже щось невеличке, но
Великий.
Відпускний, напевно.
є. Держи, дивись на підсак, не шевели. Тільки рибка в підсаку, сразу піднімаєш. Ой, який гарнесенький. Не шевели. Мале.
Все, подимай.
Да быстро роз, роз, верхній подимай. Бо буде, якщо...
До себе.
Якщо буде величка рибка, ти поламаєш підсак і рибка уйде.
О.
О, о, є, є карпець. Настюша?
Привіт всім!
Палі... О, молодець.
Такий кіло двісті десь.
Такий зачетний.
Залишаємо.
Конечно, залишаємо.
Ану, неси ваги.
Ну, збігай, бо я
Ні.
Зараз.
ж знімаю. Я ж...
Зараз я прийду, принесу ваги, зважимо.
А ну, ще раз скажи, ще раз скажи.
Зараз ми зважимо цього carp.
Добре.
Добре піде.
Ну, така на фідерок покльовочка була, сразу було видно, що це карп. Що це карпова покльовка. Рибка є в Дністрі, рибки багато в Дністрі. Треба тільки чекати. Чекати і чекати і чекати.
Настя, хай сама важить. Нашла ваги?
Так, по нулям, так.
Нуль.
Беріть дуже обережно, щоб не поранить рибку.
Вот сюда. Вот сюда легонько. Сейчас, сейчас, сейчас.
Дуже обережно.
І щоб не збити ваги.
І щоб не збити ваги, да.
Я поднимаю.
І що ми маємо?
Папа сказав кіло двісті. Скільки там?
Кіло сімдесят, кілограмовий. Ну, я б такого відпустила би.
Кіло. Кіло п'ятдесят.
Хай росте собі далі.
Покличу, хай кличе своїх батьків, бабусів, дідусів.
Да, так.
Але ми таких відпускаємо.
Так.
А ми чекаємо великих таких.
Все. У прямому ефірі, правильно?
Так.
Давай.
Пока! Поплив? Поплив.
Конечно.
Все, клич своїх батьків.
Все, давай, пока-пока.
Пока-пока. Ось ми вже збираємося їхати додому. Вже палатку прибрали. Тато дістає удочки. Ось. Все збираємо їхати додому.
Да, все, хватит.
Порибачили і досить.
Віддихнули хорошо, і рибки піймали.
Все, треба їхати працювати.
Да. Будемо працювати, заробляти кошти.
Щоб на наступний раз поїхати
На наступний раз приїдемо, будемо відпочивати.
на цьому ж місці, якщо буде вільне. Так?
Ну да, да.
Тому ось такі ось у нас справи. Все, всім пока.